Доброго дня, шановні друзі. Я готую плов, і ви знаєте, я весь час, скільки я не готувала, я завжди різала плов соломкою. А цей раз у мене було багато моркви, яка була така некондиційна, тобто мала відростки, де-не-де було проволочником поїдена. І я її почистила і порізала кубиками. Опа. Ну, чому кубиками? Та тому, що ми любимо робити вінігрет, потім в олів'є, там, ну, якось суп теж кубиками, воно, напевно, більш використовує. Думаю, ну, попробувала. Я вже варила плов із кубиками отако. То, ви знаєте, непогано отримала результат непоганий. Гарно було. І ще один секрет я для себе відкрила в своєму віці, щоб гарно рис варився, щоб він був, може, у когось і зразу вже це робили, але я тільки зараз. Значить, я змиваю рис, а потім сполощую його гарячою водою. В рисі є крохмал, і цей крохмал якби обволакиває, ну, огортає зерно, і воно не розварюється, немає липкої каші. Ось тому у мене зараз оце підварюється. Я зараз заллю водички, посолю, поперчу, кумін положу і тоді засиплю рис. І так, шановні друзі, я перш ніж засипати рис, я ще користуюсь, беру ізюма ложу. Дві пригоршні ложу ізюма, а потім засипаю рис. І ось у мене води я завжди ложу десь, щоб було на півтора пальця поверх рису. Варю його на великому вогні. Як тільки вода зійде, побачу рисинки, я тоді роблю маленький вогонь, накриваю кришкою, і рис доходить. Отримую смачний плов. Готуйте, попробуйте. Смачного вам! Бувайте здорові!